Легенда про будинок-корабель в Чернігівській області. Незвичайний двоповерховий маєток знаходиться в центральній частині Чернігова на вулиці Хлібопекарській. Називається він кораблем не просто так. Маєток був побудований у 1906 році за проектом Григорія Остапенка, колишнього морського офіцера. Проживаючи в сухопутному Чернігові, капітан Остапенко замислив збудувати будинок, який нагадуватиме йому морський корабель. Зовні будинок має вигляд гарного маєтку у стилі модерн. Його родзинкою є невеликий балкончик на другому поверсі. Згідно міських легенд, саме з цього балкончику господар скидав трап, яким гості повинні були заходити до його будинку. Усередині на них чекали вузькі гвинтові сходи, якими, як на справжньому кораблі, гості спускалися до банкетної зали. До речі, назви кімнатам капітан також давав морські. Туалет він називав гальюном, кухню камбузом, а кухаря коком. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!